І в російській Оренбурзькій області справжній апокаліпсис. Місто Орськ та ще 30 населених пунктів ідуть під воду. Там прорвало дамбу у кількох місцях. Затопило більше 6 тисяч будинків. І вже є загиблі серед місцевих. У регіоні немає світла, зв'язку, інтернету, а влада оголосила примусову евакуацію. Як води Уралу накрили Орськ, Олена Гончаренко покаже.
Так виглядає карма в дії. Поки росіяни прицільно знищують наші греблі, у самій Росії заливають цілі міста через розмиту дощами дамбу. Затоплені вулиці, городи, підвали, а подекуди й будинки по самий дах.
Не расстраивайся, жизнь продолжается, что бы ни случилось. Ну, у тебя дом просто в воде весь. Вообще его нету совсем.
Затопило більше 6 тисяч будинків. Крім житла, величезною течією змило залізничні колії та дороги. Місто Орськ з населенням у 200 тисяч та ще 30 населених пунктів затоплює через прорив дамби одразу у кількох місцях. Рівень води у річці Урал уже сягнув 11 метрів, і вона продовжує прибувати.
Вот как возле моего дома обстановка Димы. Вода.
Місцеві переміщуються на надувних човнах і скаржаться, що у воду потрапили нечистоти. Через затоплення в регіоні поширюється кишкова паличка, а в місцевих пабліках повідомляють про випадки вандалізму в покинутих будинках.
Не едем, а плывем.
Дамбу прорвало через сезонне водопілля. Вона насипна, відтак і не витримала напору. Росіяни намагалися частково засипати діри піском та щебенем, але потік води це не спиняє. Так, місцевий мешканець радісно реагує на прорив насипної дамби, яку побудували лише 10 років тому. І коштувала вона 1 трильйон рублів, це більше 13 мільярдів доларів. Ще на початку квітня місцева влада переконувала, що греблі нічого не загрожує, а за 2 дні її прорвало. Уже відомо про кількох загиблих. В Оренбурзькій області оголосили примусову евакуацію. І лише на третій день лиха на місце виїхав голова МНС Росії. Висохне в Орську не скоро, весняне повноводдя триватиме щонайменше 2 тижні. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.